Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Система освіти стала дірою для ухилянства. Таку заяву зробили у Міносвіти, зокрема через ажіотаж. Адже останні 2 роки стрімко зросла кількість чоловіків-студентів призовного віку. Популярними стали друга або й третя вища освіта, аспірантура чи докторантура, що дає право на відстрочку від мобілізації. Як підрахували у міністерстві, до початку повномасштабної війни щороку на аспірантуру вступали близько 7-8 тисяч людей. У 2024-му на обов'язковий тест для вступу до аспірантури ЄВІ, який також складають і майбутні магістри, зареєструвалися майже 250 тисяч осіб. 79% з них – це чоловіки, серед яких майже половина претендує на вступ до магістратури, тобто це понад 91 тисяча осіб призовного віку. Це рекорд. І ось як прокоментував у своєму дописі ці цифри міністр освіти і науки Оксен Лісовий.
Звісно, мені б хотілося, щоб одного дня наука в Україні стала такою популярною, по-справжньому. І ми робимо кроки у цьому напрямку. Але зараз такі цифри виглядають скоріше як аномалія. Аномалія, яка шкодить якості освіти, економіці. Фіктивне навчання створює нові схеми та мільйони доларів в тіні. А найголовніше – національній безпеці. Жага до знань – це чудово, фіктивне навчання – ні. Тож змінюємо правила вступу на аспірантуру у 2024-му.
Скасовано можливість вступу на контрактну денну форму навчання, тобто набір вже здійснюватиметься виключно за державним замовленням. Хоча вступити на контракт до аспірантури можна лише на заочну або вечірню форми, які не дають право на відстрочку. Поріг єдиного вступного іспиту при розрахунку конкурсного бала для всіх вступників в аспірантуру збільшено. І, до речі, вдруге, спочатку із 130 до 150 балів, а зараз до 160. І для того, щоб не відрізати можливість вступу для справжніх мотивованих та здібних, збільшують кількість місць на бюджеті з 3200 до 7000. Крім того, новою постановою міністерства обмежується право на поновлення навчання. Нові деталі документу пояснив нам заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький.
Можна поновитися на заочну форму, можна поновитися на вечірню форму. Так само є з переведенням з одного закладу в інший. Але знову ж таки, ті, які легітимно це роблять, ті, які реально є студентами, ті, які мали реальні потреби для того, щоб перервати навчання і так далі, для них є виписані дуже-дуже чіткі винятки, в тому числі, до речі, для невійськовозобов'язаних проблем з поновленням і з переведенням абсолютно жодних не буде.
Зміни торкнуться і вже чинних аспірантів, які вступили до вишу після 22-го року.
Відповідно, для аспірантів, які вже мали можливість пройти освітню складову, підучитися мови, написати статті, можливо, ще мають якусь частину готової дисертації, для них буде наприкінці їхнього другого року навчання буде запроваджено єдиний державний залік з компетентностей, яка має бути забезпечена у всіх аспірантів, а саме це комунікація українською мовою і академічна англійська чи іноземна інша. І, відповідно, такий залік буде впроваджений наприкінці цього року.
А відвідуваність, наукову діяльність, індивідуальні навчальні плани аспірантів буде вибірково перевіряти у вишах Національне агентство забезпечення якості вищої освіти в межах акредитації. За порушення вищі навчальні заклади можуть мати наслідки, зокрема з акредитацією.